Вітаю вас на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні мова піде про кореневі гнилі на розсаді. Відразу хочу сказати, що моє відео носить інформативний характер, і я розповім про те, як я роблю, що я роблю для того, щоб не було кореневої гнилі, і що не потрібно робити. Я дотримуюсь цих правил, щоб уникнути. Часто виростивши гарну розсаду, зійшли томати, зійшов перець, зійшли баклажани, і потім ми її втрачаємо. Чому так відбувається? Ну, в першу чергу на розсаді це кореневі гнилі. І що я роблю, щоб у мене не було цього захворювання розсади? Як ви бачите, ось у мене посіяний перець. Томати я ще не сіяла, тому що ще рано сіяти, а перець у мене ось такий. Це перший посів перцю, я його сію у лоточки. І ось другий посів перцю. Це пізніше я сіяла, він зійшов. Бачите, хтось скаже, що ой, ну це жах, і це ж такий густющий перець, що ж тут із нього буде? Ви знаєте, я сію так уже дуже давно. І буде, повірте, тут буде, буде багато. Чому сію так багато і так густо? Тому що у мене є своє насіння. Я його збираю із гібридних сортів, перша репродукція, і можна сіяти, ще якості залишаються. По-друге, ви знаєте, я за характером людина, яка не люблю розкладати одну насінину там і дотримуватися сантиметрів. Я підгледіла це, бачила, вірніше, у фермера із Закарпаття, який, ну так, розсип кидав насіння перцю, він у ящики там кидав, великі ящики, і вони його сходили, і він його не пікірував. І я від того часу перець не пікірую. І знаєте, той перець, що пікіруєш, і той перець, що не пікіруєш, різниці майже нема ніякої. Абсолютно. Тому я ось так саджу. Але густота, звичайно, впливає на оці кореневі гнилі. Що я роблю? В першу чергу, я коли сію насіння, я гарно поливаю ґрунт. Дуже гарно, обільно. Ну, не так, щоб там уже зовсім калюжі стояли, але поливаю гарно. Посіяла і полила. І коли вже сходить перець, довгий час не потрібно його поливати. Чекати, поки земля повністю від верху до низу просохне. Це перша умова, щоб не було кореневої гнилі. Це я так для себе визначила, тому що кореневі гнилі – це коли дуже вологий ґрунт, перелито. І нема різниці в тому, що ви потикали по одній там зернині у касетку, чи ви ось так посіяли, як оце я посіяла. Нема цього. Якщо перелито, значить буде кореневі гнилі. Ну, не 100%, але вона може з'явитися.
Тому ось намагайтеся поливати дуже рідко, але, ну, густо. Рідко, але густо, тобто добре полити. Щоб ґрунт, от зверху ґрунт просихає зверху, от він такий розсипчатий, наче сухий, а внизу він вологий. Я поливаю раз у 6-7 днів цей перець. Ну, я вже бачу, що навіть до того доходить, що вже вуха отак повісив, то тоді поливаю. Це умова така. У мене так, я дотримуюсь і так роблю. І в мене не було кореневих гнилей, не знаю, щоб не зглазити, але їх не було. І ось тут, бачите, ось як густо посіяне, дуже густо. Я полила вчора, і тепер я буду днів через 6, через 7 поливати. Справа в тому, що я вирощую на підвіконні в кімнаті, у мене там є теплиця, але там холодно. Якщо вирощувати десь у теплицях, в закритих приміщеннях, там ще впливає вологість. Якщо дуже висока вологість, то, звичайно, ця коренева гниль теж утворюється. Ну, там спеціалісти розказують, що там і ґрунт може зараз. Ну, я думаю, що це ні. Це саме основне, от я так зробила для себе, що перелив. Якщо перелив на томатах, якщо перелив на перці, на капусті, залили, чекайте, що буде це. Ну, для того, щоб уникнути, є препарати. Я їми не користуюся, але тримаю на всякий випадок, у мене є. Ось оцей препарат, це Magnicur Energy, це нова назва. Раніше стара назва була Превікур. Це не з дешевих препаратів, але він дієвий. Дієвий в тому плані, що багато хто, як тільки зійшла розсада, то проливають саму цю розсаду оцим препаратом. Ну, тут написано, як його розводити, все, я не буду вам читати, хто цікавиться, купуйте і читайте. І ще хочу одне сказати, що ніколи не робіть оці препарати, фунгіциди на глаз. Бо там 2 грами туди, 3 грами назад, туди-сюди. Ні, треба, як отут пише виробник, як пише фірма, так і дотримуйтесь. Ось огірки, томати, кореневі гнилі, кореневі гнилі. Гарний цей препарат, не знаю, не скажу вам, скільки він коштує, ну десь за 40 гривень. Оце тут 10 мл. Він використовується і проливають. Я знаю, що Превікуром, оцим Магнікур Energy проливають фермери на розсаду, ті, хто продає розсаду, вони проливають, вони застраховують себе від цих кореневих гнилей, тому що вирощують розсаду у теплицях, а там вологість теж впливає. І ще є препарат фітоспорін, наче так він називається, біопрепарат, не знаю, допомагає, не допомагає. Біопрепарати вони гарні, але там треба декілька разів, там 2-3 рази обробляти, так як і пооприскувати, так само і обробляти саме ґрунт. Тому ось Що я вам хотіла сказати про те, що в першу чергу не переливайте. Якщо ви вирощуєте у кімнаті, на підвіконні, у вас там жарко, не жарко, у нас жарко. У нас у будинку жарко 23-24 градуси, і вона стоїть в мене ця розсада на підвіконні. Там, може, можливо, трошечки і прохолодніше від вікон, але все одно поливайте рідше, поливайте правильно, не поливайте холодною водою, теплою водою поливайте. І тоді у вас не буде ніякої кореневої гнилі, і у вас буде прекрасна, чудова розсада, і ви не будете ніякого горя і проблем мати, щоб потім не плакати, бо ясно, що виростивши розсаду, купивши, а потім хочеться плакати, якщо вона гине. Ось коротенько я вам хотіла розказати про оці кореневі гнилі. На все добре, дякую, хто додивився мене до кінця. Миру вам, гарного настрою, до зустрічі!